Гарячі новини зі Сполучених Штатів. Президент Зеленський зустрівся з американськими сенаторами. Сталося це на Капітолійському пагорбі. Там з Чаком Шумером розпочалася зустріч. Це лідер більшості у демократів, а також Міч МакКоннелл. Вони також вони разом супроводжували президента Зеленського. Зараз можемо показати кадри, власне, зустрічі з сенаторами, те, як президент Зеленський заходив до будівлі Конгресу. От буквально з секунди на секунду. Так, уже бачимо його з високими представниками американського конгресу. Ну от, істеблішмент американський, бачите, такі от е, аксакали американської політики, будемо так говорити. Президент Зеленський, власне, виступив перед е, всім Конгресом. Сподіваємося на те, що найближчі хвилини зможемо показати вам картинку і звідти, бо буквально щойно, е, буквально щойно ця зустріч завершилася. Е, Президент Зеленський чітко дав зрозуміти, що йому потрібна допомога, і якщо він її отримає, то може виграти цю війну. Це слова, власне, лідера більшості демократів за підсумками цієї зустрічі. Водночас сенатори-республіканці сказали Зеленському, що безпека кордону США з Мексикою є ключем до розблокування допомоги Україні. Ну, про це пише Нью-Йорк Таймс з посиланням на власні джерела. І український президент зрозумів, про що йдеться. Та мені здається, у нас уже навіть, знаєте, не тільки президент, але кожна дитина в Україні прекрасно знає, про що йдеться. На жаль, це можна називати політичним шантажем, а з іншого боку, в принципі, це дійсно розповсюджена практика для абсолютно всіх країн і всіх політичних партій. Коли ви хочете про щось домовитись, ви відмовляєтесь в одному місці співпрацювати з партією влади і, значить, чекаєте, поки ця партія влади, скажімо, піде на поступки опозиції в іншому питанні. Зараз, через два роки повномасштабної війни, на жаль, саме в цьому аспекті Україна фактично є заручником такої політичної боротьби, але є й хороші новини. Ми бачимо явне зближення позицій. Американські оглядачі кажуть про те, що президент Байден йде на значні поступки республіканцям для того, щоб таки протиснути українську, український пакет допомоги. З іншого боку, ми бачимо, що Білий дім і, власне, Демократична партія, вона кожного фактично тижня збільшує обсяг оцього пакету допомоги. Якщо два місяці тому ми говорили про шістдесят сім мільярдів доларів для України, Ізраїлю, стіни на кордоні, то зараз загальний пакет збільшується в такий спосіб, що сто одинадцять, трошки більше мільярдів доларів – це загальна сума, а на Україну буде виділено от в районі там шістдесяти семи. Ну, тобто більше, ніж, або приблизно стільки ж, скільки е, мав на меті виділити от той попередній пакет весь разом із Ізраїлем, разом із Мексикою, ну і от включно з допомогою Україні. Збільшується цей пакет, воно, пакет, і воно логічно, тому що, власне, війна триває кожного дня. Збройні сили України витрачають дедалі більше артилерійських снарядів, ракет для хаймарсів. Ну, сподіваюся, що атакамси теж найближчим часом будемо активно використовувати, активніше, принаймні, використовувати. Ну і нагадую, що сьогодні після двадцять першої години за Києвом на е, мічена і призначена зустріч президентів України та Сполучених Штатів Зеленського та Байдена там у Вашингтоні. Байден хоче продемонструвати свою е, не е, значить, зламну підтримку, свою підтримку, яка не змінюється, а лише посилюється. Ну, принаймні так кажуть у Білому домі. Чекаємо і сподіваємося на конкретні результати цієї зустрічі. І, звісно ж, чекаємо на розблокування пакету допомоги Україні в Конгресі, про що з вами говорили буквально щойно, і про що президент Зеленський точно просив Конгрес.